Сьогодні неділя, але бачите, люди працюють, бо готуються до пляжного сезону. Це південь Іспанії. Така величезна автівочка з системою керхер, то вимивають все. Плитку вимивають, щоб було чистенько. Ось, бачите, все-все-все буде чисто. І ось така ще автівочка є. Вона так працює, нижньої кабіни в неї немає. Тобто там якось кнопочками її спускають вниз. Той, що керує цим приладом, сідає в цю люльку і вже там на кнопочках він собі коригує, куди йому треба повернутися, чи піднятися, чи опуститись. Тобто одна людина справляється з цим. Підрізають гілки на пальмах на пляжі та наводять лад. Люди вже, он, бачите, деякі засмагають. Купатись ще дуже холодно. Море десь, може, я не знаю, градусів 15, але засмагати вже можна, бо вже дуже жарко. Я не знаю, чи вам видно, бо сонце так світить мені в очі, що мені не видно просто, що я знімаю. Ну, ось так, це район ближчий до порту на півдні Іспанії. Якщо вам цікаво, то ви мені, будь ласка, пишіть, я вам розкажу більш детально про життя в цьому місті. Можливо, вас щось цікавить. У мене є дуже багато відео з цінами на продукти, на житло, з магазинів, з ринків. Тобто я що бачу, то я розповідаю. Поки що деякий час я буду ще знаходитись на півдні Іспанії, можливо, ще десь буду їздити, але поки буду знімати тут. Бачите, чистота буде. Взагалі-то всі тротуари так чистять в Іспанії. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, пишіть мені свої коментарі. Дякую вам за перегляд цього відео.